Бажаю здоров'я, шановні телеглядачі! З вами телепрограма «Народна армія». Терористи та російські військові припинили навіть формальне виконання домовленості про припинення вогню. Масовані обстріли з їх боку щоденно забирають життя цивільних осіб та українських військовослужбовців на лінії фронту. Різко активізувалися терористи та диверсанти, які атакують мирних людей та об'єкти інфраструктури у тилу. Загострення ситуації та накопичення російських військ на кордоні з Україною свідчить про бажання агресора змінити формат переговорів та уникнути виконання мінських домовленостей. Ескалація ситуації та зрив мирних переговорів не залишає інших альтернатив, аніж подальше укріплення оборони та блокування просування терористів і диверсантів на українську землю. Посилення контролю за переміщенням людей та транспорту через пункти пропуску та активна протидія терористам на передовій є першочерговими заходами з протидії ворогу. Ще одним кроком у відповідь на агресію є початок проведення четвертої черги часткової мобілізації. Про те, як буде проводитися мобілізаційні заходи та хто буде призваний на військову службу, дивіться у сьогоднішній програмі. Гостем нашої студії є начальник організаційно-мобілізаційного управління, заступник начальника штабу оперативного командування «Південь», полковник Станіслав Олександрович Єрмолов. Доброго дня.
Доброго дня.
Станіслав Олександровичу, розпочалася чергова хвиля часткової мобілізації. Скажіть, будь ласка, який законодавець запровадив нові механізми, що змінилося у цьому законі про мобілізацію і що змінилося у порядку її проведення?
Відповідно до указу Президента України від чотирнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року номер чотирнадцять, з двадцятого січня розпочалися, розпочалося виконання заходів часткової мобілізації. Це в першу чергу призов військовозобов'язаних та вилучення техніки національної економіки України до лав Збройних сил та інших військових формувань. Зміни, які відбулися в законодавчій базі щодо поліпшення умов призову на військову службу, це в першу чергу передбачено надання відпусткам сроком на десять діб. Також це збереження робочих місць для військовослужбовців, які уклали короткострокові контракти <clears throat> до кінця сроку дій контракту. Також змінений граничний вік призову на військову службу – це жінок до п'ятдесяти років за їх згодою.
Скажіть, будь ласка, хто буде призваний на військову службу і як буде проходити підготовка та їх організаційне та матеріальне забезпечення?
На військову службу під час мобілізації будуть призиватись військовозобов'язані. Срок за віком це від двадцяти до шістдесяти років, які пройшли медичні комісії, мають військово-облікові спеціальності або мають спеціальності по, за гражданськими спеціальностями. Ці е, люди будуть призиватись. Вони будуть призиватись, офіцерський склад буде призиватись до вищих навчальних, е, вищих навчальних закладів, до е, кафедр перепідготовки, а особовий склад, це солдати, сержанти, старшини, будуть призиватись на учбові частини, полігони. У нас є навчальні частини, це сто шістдесят дев'ятий навчальний центр е, Десна, де здійснюється підготовка фахівців. Також там будуть проводитись підготовка кваліфікованих спеціалістів. Некваліфікованих спеціалістів будуть проводити підготовку на загальновійськових полігонах нашого оперативного командування і не тільки нашого оперативного командування, а й на території України, де вони будуть проходити, в першу чергу, це одиночну, одиночну підготовку, потім підготовка в складі підрозділів, і тільки після цього вони, після проведення цих заходів, будуть направлені до виконання завдань за призначенням. Ніхто з призваних військовозобов'язаних зразу відправлятись в зону АТО не будуть.
Станіслав Олександрович, окрім людських ресурсів, також буде залучатися техніка з народного господарства. Скажіть, будь ласка, який є механізм е, такої мобілізації техніки?
Відповідно до мобілізаційних планів є ліміт вилучення техніки з національної економіки України. Це відпрацьовані наряди, які доведені до керівників підприємств, посадових осіб, і на виконання цих нарядів з цих підприємств буде вилучатись техніка, яка потрібна для забезпечення всіх процесів, це в першу чергу і бойової, і забезпечення тиловим, матеріально-технічним забезпеченням. Для цих нужд і будуть вилучатися техніка всіх підприємств. Це в першу чергу техніка високої прохідності, грузові автомобілі, а також ряд легкових автомобілів.
Скажіть, будь ласка, яким є порядок демобілізації? Е, хто буде демобілізований з тих військовослужбовців, котрі вже відслужили там певний строк?
Відповідно до указу президента, демобілізації будуть підлягатись військовозобов'язані, які були призвані в березні-квітні дві тисячі чотирнадцятого року.
Якщо військовозобов'язані виявили бажання продовжити службу, вони можуть заключити короткострокові контракти. І на основанні цих короткострокових контрактів, де передбачено, що вони діють на період до демобілізації, під час проведення мобілізації, можуть продовжити термін. Якщо людина виявила бажання звільнитись, вона відповідно до указу президента буде звільнена в період, який встановлять відповідно до указу.
А якщо більш, більш розлого про укладання контрактів, якими є умови підписання цих контрактів тих, для тих людей, хто виявить бажання залишитися в армії?
Хто виявив бажання заключити короткострокові контракти, там змінена процедура відпрацювання документів. Тому бажаючі, хто хоче заключити контракт, повинні прибути до військових комісаріатів, де їм нададуть перелік відповідних документів, які потрібно зібрати і надати, і бути направленими до військової частини для заключення контракту короткострокового.
Станіславе Олександровичу, хто має право на відстрочку від військової служби?
Не підлягають призову за мобілізацію громадяни, які мають трьох і більше дітей, які постійно піклуються про непрацездатних родичів, а також громадяни, які є заброньованими, закріпленими за підприємствами. Також не підлягають призову за мобілізацію аспіранти, студенти, які навчаються за денною формою навчання.
Кандидати, які будуть відібрані для військової служби, кому перш за все буде приділена увага?
В першу чергу приділена буде увага це військовозобов'язані, які виявили бажання, це добровольці, які в першу чергу ми призиваємо і працюємо з ними.
Дуже вам дякую, Станіславе Олександровичу.
Дякую.
Бійці батальйонно-тактичної групи дев'яносто третьої окремої механізованої бригади у повній бойовій готовності завантажили бойову техніку на залізничні платформи для відправлення у зону проведення антитерористичної операції. Екіпажі цих бойових машин вже не вперше відправляються на схід. Після відпустки та відновлення боєздатності підрозділ прямує на ротацію, аби змінити на передовій своїх бойових побратимів. Перед відправкою до офіцерів та солдат звернувся командувач військ оперативного командування «Південь» генерал-лейтенант Руслан Хомчак, котрий запевнив військовослужбовців, що всі їх потреби у організаційному та матеріально-технічному забезпеченні розглянуті та задоволені. За допомогою Дніпропетровської облдержадміністрації кожен взвод батальйонно-тактичної групи отримав по тепловізору та два прилади нічного бачення, що суттєво розширить можливості підрозділів під час дій у темний час.
От всей души хотел бы всех сначала поздравить с прошедшим праздниками. С сегодняшним праздником. Сегодня тоже праздник на улице Василия. Пожелать вам крепкого здоровья, мирного неба над головой, чтобы меньше видеть всяких Нехороших вещей, которые там происходят. Хотелось бы вас укрепить немножечко тепловизорами, ночными приборами, недостающими касками. Там термобелье еще есть, передаем сейчас. Вот, передаем там сапоги резиновые, утепленные специально, может, там кто-то будет ходить, если будет грязь какая-то. По необходимости продукты питания, машинка у нас целая стоит, надо будет ее разгрузить. Заберете с собой там консервы, там сигареты, там разные вещи, кофе, чай, вот, крупы разные, то есть, чтобы у вас было с собой все необходимое.
Техніка, яка відправляється у АТО, була перевірена та випробувана під час маршів та бойових стрільб на полігоні. А екіпажі, незважаючи на чималий досвід участі в бойових діях, пройшли бойове злагодження і готові до виконання покладених на них завдань.
На даний час идет завантаження техники и личного состава второй батальонно-тактичной группы, которая, согласно распоряжению, убывает в зону АТО на сектор відповідальності для утримання займаних позицій і підтримання мира с нашей стороны, по крайней мере. Ну и в случае наступу или агрессии отсечь данные действия и не допустить на нами подконтрольную территорию незаконно створених формувань та войск Российской Федерации. Укомплектованість е, складає м, майже дев'яносто два відсотки. Основные спеціальності, командири, всі на місці, всі призначені. Техніка в боєздатному стані, перевірена, готова до бойового застосування. Майном забезпечена, проблемних питань немає.
Нема також проблем і у забезпеченні екіпіруванням, засобами захисту, теплими речами та харчуванням. Облдержадміністрація передала бійцям захисні кевларові шоломи, термобілизну та утеплені гумові чоботи, які стануть у нагоді у польовому роздоріжжі. Крім цього, бійцям передали додатковий запас харчування та цигарок.
Якщо тільки є якісь проблеми, не інтернет головне, повірте мені, помагає не інтернет. Помагаємо ми самі собі, помагає нам адміністрація. Всі питання, які є, якщо ми не вирішимо, нам ніхто не вирішить. Тому якщо є проблеми, є питання, комбат, візьми мої телефони, роздай всім. В любое время дня і ночі, повірте мені, я сьогодні не можу там бути, я сьогодні повинен бути тут, починаємо мобілізацію. Но повірте, я би краще був би з вами. Там проще і понятніше, чим тут оце ерунди. Но тем не менее, люба проблема, яка є, не стісняйтесь. Краще позвоніть, тільки одне вважайте, що мобільний телефон Раша слухає. Тому якщо говорите, то говоріть так, щоб ми вас розуміли, але вони нас не розуміли. Все понятно? Є воєнні телефони, виходьте, задавайте проблему, тому що ви сьогодні рішаєте долю нашої держави. Ваша задача, ще раз говорю, головна – зберегти себе, зберегти людей і виконати задачу. Все. Гениально просто. Вроде бы говорить, а выполнять тяжело. Но тим не менше, ви всі не сьогоднішні, ви всі дорослі, досвідчені, я впевнений, що все у нас вийде.
А на цьому я з вами прощаюся та бажаю міцного здоров'я та мирного неба. Передачу провів лейтенант Романов.